Буду робити малиновий хліб або хліб з малини, свіжезбирана ягода малини, маленька така дрібненька, солодка, ще такий старовинний бабусін сорт. Тут я відібрала 550 грам малини. Зараз я її подрібню блендером і перетру через сито, щоб залишились кісточки окремо, а пюре малинове окремо. Пюре дуже швидко перебилось, перетираю через сито від кісточок. У мене ось таке металеве сито. Я в іншу миску буду перетирати пюре від насіння за допомогою макогону. Це дуже швидко, легко, і потім ми викидаємо лише кісточки, які лишаться. Ось так швидко, буквально декілька секунд, і я вже перетерла. Кісточки деякі лишились ось тут у самому пюре, але їх не так багато, якби лишилися оці всі. У мене тут 375 грамів пюре, ось загальна вага, від якої я відняла вагу миски кілограм 233 грами, і виходить 375 грамів вже такого рідкого малинового пюре. Додаю всього загальна кількість 600 грамів борошна, з них я візьму 200 грамів борошна з білком вище, ніж 12%, це у мене борошно Білозгард. І досиплю звичайним борошном, у мене Хмельницький млин. Всього 600 грамів. І додаю 140 грам, 130, у мене 136 грам, але вважайте 140. Також я підготувала 120 грамів води, але заміс я поки що починаю без цієї води, тому що пюре доволі таке рідке, і я подивлюся в процесі, потрібна вода чи ні. Тому що цей хліб я роблю вперше, малини в мене багато, і я вирішила, чому б не спробувати зробити хліб саме з малиновим пюре. Це повинно бути і гарно, і ароматно, і смачно. Зараз в процесі замісу я поки що додам 50 грамів води. Далі буду дивитися. Ще 20 грам додаю води. Гарно об'єднала всі інгредієнти. Малинове пюре 375 грамів, 600 грамів борошна, 70 грамів води і 140 грамів закваски. І залишаю під плівкою на 40 хвилин на автоліз. Після цього ми зробимо доміс, внесемо цукор, внесемо сіль і залишимо на бродіння. Прийшов час автолізу, я підготувала 12 грамів солі, 25 грамів цукру і зараз проведу доміс. Злегка зволожую олією поверхню і руки. Дістаю тісто і роблю доміс тіста, потім вносимо цукор, а потім сіль. Бачу, що малина також сприяє швидшому бродінню тіста. Тісто дуже приємне на дотик, дуже ніжне. Таке прямо ж мені дуже подобається і дуже ароматне. Аромат малини буде з вами аж, напевно, допоки поставимо хліб у духовку.
Спочатку вносимо цукор. Цукру багатенько, можна його внести за 2 рази.
Я не могу.
Вношу другу порцію цукру. Першу вже вмісила методом відбивання.
Я все умею. Я все умею, я все умею, я все умею.
Цукор вже вмісився, вносю сіль. Висипаю всю одразу. Її тут не так багато. Сіль одразу робить так, що вона збирає тісто докупи. Якщо воно до цього у вас було рідким там, чи трошечки розтікалося по робочій поверхні, то коли ви вносите сіль, воно вже одразу починає триматися купки, збирається. Коли відчуваєте, що сіль вже вмісилася і не відчуваються ці кристалики під руками, робимо невеличку технологічну паузу, як я кажу, накриваємо миску, залишаємо буквально на 5 хвилин. Через 5 хвилин робимо 3-5 відбивань, змащуємо миску олією злегка, перекладаємо туди тісто, накриваємо плівкою, залишаємо на бродіння. Час бродіння може бути швидкий, тому що зараз і тепло, висока температура, і плюс смородина допомагає прискорити, пришвидшити бродіння. Тому ви дивіться, якщо ви бачите, що тісто вже збільшилося, робіть обминку. Через той час от зробили знов, вона може бути не година, вона може бути трошечки коротша, ця проміжок між обминками. Другу, третю, от бачите, що тісто вже збільшилося трошечки. Обімняли, обімняли. Спостерігайте за тістом. Не дотримуйтесь прям чітких часових проміжків. Година і тільки тоді обминаєте. Спостерігайте за тістом і намагайтесь його відчувати. Мастила тільки що олією. Руки, відповідно, так як змащувала миску, також в мене в олії. Дивіться, яке воно м'яке і приємне. Похоже на якусь гумку і по кольору, і по аромату, і по консистенції. Все. Я більше його не мучаю. І у такому стані я його перекладаю у миску на бродіння. Орієнтуйтеся на 30 хвилин 40, щоб зробити першу обминку методом розтягування, тобто підбираючи бочки з чотирьох сторін. Роблю першу свою обминку, руки злегка зволожила водою.
У мене була всього одна обминка, другу я не робила, тому що, дивіться, тісто дуже сильно гарно бродить. І я вже зараз його формую в корзину і ставлю в холодильник. Тобто від останньої обминки пройшла ще година. Припилила стіл борошном і висипаю свій малиновий хліб. Це повітря, яке є в тісті, я притискаю, щоб воно вийшло. Ось такий красень на наступний день. Дуже ж багато високо піднявся. Я вже розігріваю духовку, 40 хвилин мінімум розігріваю разом з казаном, частіше годину розігріваю духовку. Як є, так є. Роблю ще таку підстилку з пергаменту, тому що хліб великий і щоб не пристав до казана. Бризкаю хлібчик з розприскувача перед тим, як ставити у духовку. Духовка 250 градусів. Перші 20 хвилин я буду випікати 250 градусів під кришкою. І наступні 25 хвилин. Я випікаю хліб в загальному 45-50 хвилин. Хліб великий, кілограмовий, тому так. Знімаю кришку казана і вже допікаю так. Якщо верх пригнічується, потім через якийсь час я взагалі знімаю, виймаю ось так заготовку і вже переставляю просто на деко. І коли хлібчик пригнічується до такого кольору, як мені подобається, то я його прикриваю зверху фольгою і допікаю. Зараз в мене казан стоїть на рівні, зараз покажу, ось такому рівні, можна сказати, на нижньому, а потім я його переставляю хлібчик на ось такий середній рівень. Малиновий хлібчик добряче перебродив, тому що навіть видно по шву, що не зміг розкритися. Але видно досвід, що малина дуже швидко пришвидшує бродіння, робить так, що прискорює бродіння, тому його треба випікати набагато раніше. Але вночі, чесно, я лінувалася це зробити. Але також хочу вам сказати, що неймовірний аромат стоїть при випіканні цього хліба. Ось такий хлібчик вийшов.
М'ягесенький, хрумкесенький. Єдине, що погано розкрився. Але я думаю, що це не страшно. Вага кілограм 100 грам. Зараз подивимося, який він всередині. Дивіться, який красивий. Він неймовірно ароматний. Він був ароматний, коли він запікався, і зараз. Зараз я його ще скуштую. Я врізала ще одну скибочку. Зараз подивимось. Шикарний. М'ягесенький такий, що не хочеться навіть його жмакати. Неймовірно ароматний. Скуштувала. Дуже смачний. Якщо ви думаєте, що це десертний хліб, ні. Дуже приємний смак з легкою кислинкою. Можна було б додати трошечки більше цукру чи меду. До загальних страв, до звичайних страв, обідніх, сніданкових, вечірніх, вечері дуже гарно підходить. Цікаве різноманіття. Ви, якщо думаєте, що це забитий хліб, то ні, він просто важкий. Він насправді, бачите, пористий, просто ця хлібина важка і вона притискає цю малесеньку, здається, що він забитий. Ні. М'який, пористий, гарний, ароматний. Цікавий експеримент. Мені подобається. Якщо в мене буде ще лишня ягода, я обов'язково такий ще спечу. Спробуйте. Ви не пожалкуєте, якщо ви спробуєте спекти такий хлібчик. Що ще хотіла доповнити вам по малиновому хлібу. Це, дивіться, це все, що в нас лишилося. Це сьогодні наступний день. Хлібчик свіженький, я його тримаю в пакеті. Які би я висновки зробила, щоб він не переброжував, я би наступного разу просто, так як видно, малина містить фруктові кислоти, а фруктові кислоти вони пришвидшують бродіння, то я просто додала би менше малинового пюре, я додавала 375, можливо, додала 250 його грамів і закваски взяла би менше, в половину. Не 150 грамів, як я брала, а 80, там, наприклад, 75-80, і повторила би все те саме. І думаю, що би тоді він би не перебродив і краще би себе би повів в розкритті. А так, все, в мене до нього нема претензій, він дуже смачний. Дехто не може, бо я рідні свої возила, дехто не може навіть зрозуміти, що він з малиною. А багато хто відчуває, каже, такий ароматний, приємний. Тут ще на піцу замісила сьогодні, буду робити тільки-тільки на автоліз поставила. Так що ось такі мої висновки по малиновому хлібу. Піца буде трошечки згодом, донь. Ще хотіла вам показати, дивіться, як гарно по кольорам. Тому що я пекла попередній день гарбузовий хлібчик 2 дні назад. Це малиновий. Як гарно співвідношення кольорів. Насичені такі, насичені природні кольори, без всяких барвників, природні барвники, гарбуз пюре, малинове пюре. Просто хлібчик свіженький і гарний, дуже мені імпонує.